Доброго раночку. Сонечко піднімається. Доброго єгипетського раночку. Всім бажаємо щасливого дня. Друзі, Сабах Ель-Хір!
Сабах аль-хир.
Ми зрання уже тут, у басейнику. Ну що, будемо відриватися? О, на сонце випливаємо. Клас! От це класно. Поки немає арабських дітей, ми вирішили проплисти, відірватися, поплескатися <coughs> одночасно, щоб ви нас чули, бачили і порадіти з вами життю. Так, життя складне, але і радіти теж треба інколи. Друзі, ми на Дахарі накупили стільки овочів і фруктів, ми тепер відриваємося кожен день. Манго смачнюче, інжир взагалі не можна відірватися. Скажи, Коля.
Так.
От, і в Марсаламі в готелі нам давали інжир, але він був не такий смачний, як цей з Ель-Дахару. Робимо висновки. А, і ще, друзі, що ви там е, п'єте, у вас який репертуар в готелях, напишіть. Єгипетська узо, на цю тему потім поговоримо. Це як палінка в Угорщині, чи як вона називається?
Це обикновенна самогонка єгипетська, узу.
А в Угорщині ми бачили, продається палінка, да, Коля?
Палінка. Есть барацк палінка абрикосова, есть сильва палінка сливова, слив'янка.
Да. Ну ми не покупали в Угорщині.
Ну вони такі дуже, дуже смердючі, дуже смердючі і неприємні.
Самогонисті.
Самогонисті, так.
Пливи. А. Хтось верблюдом працює, а хтось на верблюді сидить. <laughs>
А хтось погонщиком верблюдов, да?
Нова метафора.
Наездником.
<laughs> Ой, Коля так намастив спину. Молодець. Так, ще хочу відповісти на питання, чи використовуємо ми наші ес пе еф-ки, які ми брали з Києва. Так, друзі, використовуємо, і ви будете дуже здивовані. Найкраще працює на сонці Біокон п'ятдесят, а також Біокон СОС після загару, який я вам демонструвала. Чудово справляється з усіма задачами оця марка Біокон. Все я собі тепер взяла на замітку і ніякого тепер німецького я купувати за шалені гроші не буду. Тільки Біокон. Ти наче і під сонцем, і в морі, і в Єгипті, але думки всі про Україну. Ну, ось такий відпочинок. Ну що, це реалії наші. О! <laughs> Коля! Коля стукає. І, і дзвінок дзвенить, і стукає.
Hello!
Хало!
Hello, как дела?
Хало! Я тільки що прийшла з Басіка.
Ти шо?
Я з Басіка, а Коля їздив в магазин.
А я з, ма... з Магасика.
Так ти в Гоблі був чи де?
Так.
Ага.
Так.
Показуй.
Показую.
<laughs> Що накупив? Так, зараз.
Така дуже невдобна коробка, що взагалі.
Ти ж... О, вау!
Дивись. А, отак.
Вау!
Трошки, трошки з'їхав.
Друзі, ми потім розкажемо, чому ми це зробили.
Ой.
<laughs> Слідкуйте уважно за цією серією.
Так, що тут ще?
Так, молочко купив далі.
Молочко. Жидкая халва.
Оба! А як ти її надибав, Коля?
На. А отак. Шукав, шукав і знайшов.
Ти що, жидкая халва, написано тах... тахіні.
Тахіні, жидкая халва.
Ти що?
Ось еще.
Так, ще купив такий.
И кофе тебе с кардамоном.
Ой, з кардамоном купив каву.
Ага.
Оце точно в такій коробці колись в Шарм-ель-Шейху купували з кардамоном.
Так.
А це ж таку ми в Каріфурі вчора брали. Ой, інжир.
Так.
От, обожаю цей джем.
И мясо.
Фіг джем.
Фиг вам, фиг нам. И мясо на борщ и на плов.
Мяско? Так. Так.
Телячья шея и телячьи качалочки.
Класс! Телятина, короче, да?
Телятинка, будет плов с телятинкой.
Ого! Моя ти лапочка, весь мокрий!
Все, смотри.
Ой, бідний! Хоч по Хургаді зараз плюс тридцять шість, ну що значить, коли ти в жарюку в день поїхав?
Да.
Ми в день в таку жарюку ніколи не їздили, ну молодець, Коля.
Все, купився.
Що сказати?
Оце вже все.
І, і наскільки це ти, не пам'ятаєш, яка сума?
На все, на, на, на тиждень хватить нам. Наскільки? Щас скажу.
На, яка сума в тебе оце вийшла?
Щас скажу чек.
Тому що телятина
Я так скажу, торт двісті сорок.
за двісті сорок.
Да, двісті сорок це скільки там?
Ого.
Менше п'яти доларів.
А ми глядачам показували за чотириста.
Отакий, бачиш?
Ого, круть верть.
Все, холодильник.
Ну потім, да, глядачі дізнаються, чому ми його купили.
Так. Ну, шия, диви, чотириста двадцять вісім.
Шия, боже. Боже, що делается, що творится? А ну, що це?
Це скільки? двісті. двісті.
Клас. Хазяйновитий ти в мене. Ну, це купив.
Все.
А це що, теж?
Це ж теж фіга.
Фіга. Тільки в іншій баночці ми в такій не купували, да?
В іншій банки, да. Це в склі, да. А це в таких, воно теж недорого.
Ага. Зрозуміла.
Ну, такі трошки покупки.
Клас. Так, ну що, Коля, скільки заплатив, заячка ти моя?
тисяча двісті двадцять сім.
тисяча двісті двадцять сім фунтів.
тисяча двісті двадцять сім. Да. Ну так тут же м'ясо, фактично м'ясо на вісімсот.
Ага, да, зрозуміла.
Вот, вісімсот і двісті, оце вже тисяча.
Ну да.
І це таке двісті.
М'яско, м'яско, да, м'яско ж це воно таке. Добре, лапонька, давай, іди душ приймай.
Давай.
А ми зустрінемося з глядачем уже пізніше.
Давай.
Ла-лай, ла-ла-лай. Так, фруктовая тарелочка. Инжир, виноградик такой, такой, лаймы, все. Ла-лай, ла-ла-лай, второй раз. Ви подивіться, друзі, яка краса! Це диня, не знаю, як вона називається, амал, і двох сортів манго.
І гвоздь програми. Краса?
Краса до пояса.
Подивіться. Подивіться на цю красу.
Египетский торт.
Да. Ось так. Отже, тортик, фрукти, апельсиновий сік, манго, диня. Ось такий у нас зараз буде вечірок. Де там мій Коля идет?
Захотевшие стаканчик винника.
Я ж кажу, поки люди в готелях Єгипту будуть пити узо із пластмасових пляшок, єгипетське узо, на мене подивись,
Глаза смотреть.
то ми будемо зараз смакувати український коньяк.
Закарпатский. Так.
Потрішки. Угу.
По чуть-чуть.
По чуть-чуть. Так, сьогодні маємо право. Зараз вам розкажемо, в чому справа.
Ну, мы сейчас расскажем. Угу.
Коля зараз буде різати тортик. Ось зняли стрічечку з нього. Він як такий якийсь мармеладний, да, Коля? Якесь таке чи пташине молоко, чи що воно таке.
Мабуть.
Так от. Краса неописуема.
Угу.
От. О, ти бачиш, що робиться? Яка краса! Неймовірна прямо. Прям собі влаштували цей <laughs> ресторанний варіант святкування. Основні церемонії закінчені. От. Друзі, ви скажете, Аріна, що це за шмон, що це за приготування, що це за святкове дійство?
Що сіє значить?
Друзі, сьогодні у нас день нашого весілля і вінчання. тридцять чотири роки разом. Колись під цю дату ми підгадували відпочинок в Утопії Біч Марса Алам. Тоді у нас було тридцять років подружнього життя, і ми собі зробили подарунок. Ми тоді теж були майже місяць в Марса-Аламі. Так, ну що, наше здоров'я.
Так. Ну, за нас.
Чин-чин.
Чин-чин.
Ще. Чин-чин. Чин-чин.
М-м.
Так.
Ти зараз так поцілував мене в щоку, і я згадала, як е, на весіллі, тоді в дев'яносто перший рік, і я намастила червоною помадою, пішла в ЗАГС і кажу Колі, <clears throat> як же ми будемо там цілуватися, щоб ти мене поцілував в щоку, щоб до губів просто не, бу-, не наближайся, бо в мене ще червона помада.
Закусим, закусим. М? Угу.
Це таке я зараз при, е, згадала. <coughs> Боже, як воно пішло.
Бо нареченої буде розмазані, розмазані помада на губах.
Губи, да.
Так, так.
Тому ми перед весіллям все з Колею обговорювали, кожну деталь обсмоктували, об, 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 щоб це ж було гарно, пристойно зі сторони, пристойний вигляд. М?
М?
тридцять чотири роки, як один день. М?
Так, ну, тортик пробуємо.
Давай. Ти мені скажеш свій на смак, як тобі, а я тобі скажу свою точку зору.
Угу. Він як творожний якийсь, да?
Угу.
Оце біла частина, як така творожна.
Ну.
М.
Значить, тут малий, да, суфле, тут маленький прошарк тіста,
Суфле. Суфле така. Це не тісто, це така м- пісочна крихта.
пісочна суб... Да, дивіться.
Пісочна крихта спресована, солодка.
М. Бачите?
М.
І далі йде смакота.
Ось пісочна крихта. Потім таке суфле. Зверху такий джем.
Угу. Друзі, всіх, всіх запрошуємо до нашого столу.
Угу.
Манго, диня, виноград, інжир, лайм, коньячок, а не узо.
Так. Коньячок, да.
І апельсиновий сік. Ну, давай, давай.
Закусуйте, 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 пробуємо. Угу.
Угу.
Манго.
Це оцей зелений.
Бачите, це зелена. Угу.
І оцей зелений, він ярко-оранжевого кольору.
М.
І він крутий, дуже смачний. М? Угу.
Дуже ніжний.
Друзі, я нагадаю вам, серветки забула принести, але я за ними зараз не піду.
Нічого.
Друзі, я нагадаю вам, що зараз влітку в Єгипті сезон манго. Тому треба приїздити і насолоджуватися саме різними сортами, тому що в Єгипті дуже багато зараз продається сортів манго різних кольорів. Жовте, червоне, жовто-червоне, ось як це.
Ось, жовто-червоно, бачите?
Зелене, жовто-зелене. Їх дуже багато сортів, але є такі сорти, які неказісті, як то кажуть, з виду.
Дрібненькі такі, там маленька кісточка, вони найдорожчі.
Дрібненькі, а вони найсмачніші.
Так.
Розумієте? Так що в Єгипті чудеса продовжуються. Дивіться, це жидкая халва. Бачите, тут написано тахіна. Зараз я поясню, в чому справа. Хотіла з вами поділитися цією інформацією. Це Коля надибав. Ми колись її покупали один раз в Єгипті. І вона не у всіх магазинах продається. А це Коля побачив у Гомлі.
Так.
Така поличка була, розкажи, з халвою, яка там халва була.
З халвою. Верхні полиці, це оце бренда цього Rose Garden. Rose Garden бренд. Була така стієчка. Зверху стояли упаковки з твердою халвою, там дві полички.
Угу.
Ми вам ставимо фотки. Англійською мовою мало хто знає. От, я кажу, liquid халва, liquid, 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 це, ну, рідина. Тоді я сам взяв отак бан- баночку, потряс, і вона там торохтить, ну, як, як рідина.
Да.
Все, я зрозумів, що це вона.
Угу.
Оце вона. Біла тахінна рідка халва.
Угу.
Тепер читай.
Тепер хочу вам розказати. Я вам показала баночку і знову ж таки Rose Garden оцієї фірми.
Угу.
Так?
Угу.
І от дивіться, є такі питання, запит у Гуглі. Что такое халва в Египте и из чего египетская халва? В Египте ее называют халява тахинея. Не халва, а халява тахинея. Так? Изготавливается из кунжута. Тобто оця халва жидкая, тахінея, халява тахінея, виготовляється з кунжута. А от зараз хочу вам дуже таку цікавинку, цікаву, цікаву цікавинку прочитати.
Угу.
Для чего нужно кушать халву? Выраженная польза халвы для организма будет заметна при простуде, анемии, инсульте, истощении, упадке Сил после тяжелой длительной болезни.
Истощение — это для э, при- э, прихильників ЗОЖ.
Да,
Там истощение сто пудов.
очевидно.
Очевидно. Так вот, халву надо кушать.
Благодаря, да, благодаря высокой калорийности сладость быстро утоляет голод, наполняет организм энергией и жизненной силой. Жиры, входящие в состав, легко усваиваются, не нагружая желудок. Ось для чого халва.
Потому что это растительные жиры, кунжутное масло.
Да. І ще раз ми вже заговорили про смаколики. Ще коли ми були в Тунісі, це був далекий дві тисячі вісімнадцятий рік, нам тоді розказали, для нас це було взагалі щось таке вау. Нам розказали, що фініки за Кораном, в Корані е, йдеться про фініки.
Угу.
І там написано, що людина має з'їсти е, сім фініків, да?
Да.
Сім фініків.
День.
І тоді в день, і тоді її здоров'я буде відмінним. Тобто фініки – це теж е, ну, класнюча справа для здоров'я.
Угу.
Отже, ось фініки.
Оце Сауді.
Ну, це Саудівська Аравія, це дорогі фініки.
Оце упаковочка пів кіло коштує в Каріфурі чотириста двадцять три єгипетських фунта.
Бачите?
От і порахуйте, пів кіло саудівських фініків.
Да, да, да. Да. І ось і купили Egyptian.
А оце єгипетські, Egyptian. Угу.
Бачите, єгипетські купили.
Це кілограм.
Це кілограм.
Ці сто сімдесят.
От так вони виглядають. От, ну, тут намальовано ось. Ось намальовано вони. Світлі, бачите?
Бачите.
Ці темні, чорні, а ці світлі.
Це чорні, майже чорні. Так.
От. Так що ми з фініками вже, це додому.
Ну, ще й халви докупимо. Бо це така маленька баночка. Коштує вісімдесят вісім фунтів. А більша, тут я зараз скажу, скільки тут об'єм, чотириста п'ятдесят грам.
Такі наші посиденьки, ми їх тільки починаємо з Колею. І далі будемо продовжувати. Ну, а вам ми хочемо сказати па-па і чао до наступних відео на нашому каналі.